Чим же є кармічні стосунки насправді? По-перше, це не фатал, це не якась болячка, це не якась проказа, це не щось, від чого треба тікати, це не підйомна якась стіна, яка не, не, не рухається, це не біда. Кармічні стосунки, вони мають в собі дуже великий потенціал. Потенціали до розкриття вас в цих стосунках. Вас, маю на увазі ваші потенціали, ваші таланти, вміння, розкрити своє тіло, розкрити свої вміння, проявити свої най- найкращі якості, дати проявитися чомусь більшому через вас. І для цього нам завжди треба люди, завжди. Тому що нам треба, щоб наше ехо в комусь відбилося. Ехо не може в полі, да, іти. Ну, поле, ехо, де воно? Воно не буде, де, де, де йому взятися. Йому треба, щоб десь в чомусь, в комусь воно відбилося. Так само і наша взаємодія з людьми. Нам треба, щоб люди нам віддзеркалювали, да, таким відлунням. Вони нам давали такий фідбек у нашому житті, і ми тоді осмислювали, коригували якусь свою поведінку, своє бачення, розуміння, усвідомлення і так далі. От, а кармічні партнери – це дуже гучне ехо, це дуже велике дзеркало, це дуже велика лінза. Це тоді, коли ем, як віддзеркали, так віддзеркали. То ми такі, о, бачу, бачу. І отут оцей важливий момент із бачу. Оці очі нам для чого дані? Щоб ми дивилися на іншу людину і розуміли, що відбувається всередині нас. І коли ми це розуміємо, і ми так сприймаємо світ, що той архів, про який я говорила в, в перших відео, да, який розкривається і накладається на цього партнера, це є мій архів. І коли я бачу людину такою, значить мені треба розібратися з моїм архівом. Мені не треба розбиратися з тією людиною. Тому що е, оцей шаблон, він зміниться, якщо зміниться слайд. І, відповідно, кармічні партнери, вони, от, вони дуже збільшують, вони нас можуть дуже вибішувати, вони можуть дуже е, робити боляче, вони можуть дуже віддзеркалювати нам те, що з нами відбувається. Ну, наприклад, як це в реальному житті відбувається? Там хтось із партнерів хоче, там, щоб в сім'ї були більші достатки. І що роблять? Починають і бачать, що? А бачать перед собою партнера, який, ну, філонить, ну, так, типу, та й так нормально. Про що? І, і в цей момент треба зрозуміти, про що цей партнер мені говорить, що я маю зрозуміти. А насправді, якщо ми дивимося як у віддзеркалення, він що віддзеркалює? Він віддзеркалює мою інертність, моє непроявлення. Значить, я можу більше, але я цього не роблю. І замість того, щоб свій погляд повернути всередину себе і починати шукати, де я можу розкрити цей потенціал, ми оці очі перетворюємо в роги і починаємо колоти своїх партнерів. Роби так, роби сяк, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, да? І понесла жара. А насправді треба повернутися в себе. І тому, коли ми будемо так дивитися на таких кармічних партнерів, ми завжди будемо шліфувати себе. І ми себе вишліфуємо. Не те, що вишліфуємо, не треба себе, ми не якась там, ну тобто ми не якісь недороблені, нам треба просто розкрити, згадати, зробити, попробувати, довіритися і так далі. Оце все, про що нам сигналять кармічні партнери. От і все. І чим більший тиск, тим більший потенціал. Ну, ви скажете, ну це ж може дійти до крайнощі. Я не кажу про крайнощі. Якщо у вас є е, ну, фізично якісь страждання, то вам треба фізично піти. Віддалено бути від таких стосунків для того, щоб можна було взагалі, ну, по-перше, жити. От, е, тому що говорити про усвідомленість, коли людину б'ють, ну, перепрошую, це такого, ну, це нонсенс. Треба фізично відсторонитися від такого, від таких стосунків, і для того, щоб уже потім можна було якось розібратися, по-перше, відчути свою безпеку, по-друге, вже далі розбиратися. Ну, це вже крайнощі, я розумію. Насправді, кармічні партнери, вони не так проявляються. Насправді, це може бути для нас дуже боляче, а зовні це може виглядати тю. Ну, чого вона чи він якось так себе веде, ніби ж все ж нормально.